Усім привіт! Сьогодні ми знову з вами переглянемо рослини на моєму стелажі. Це вже друга полиця. Як і на нижній полиці, тут у мене орхідеї освічуються світлодіодними стрічками. Додатково у мене ще є ось така звичайна нефіто лінійна лампа на 40 Вт. Я вже квіти з цієї полиці полила і задній ряд уже розставила. Тож, перший тут у мене Діді Бантик. Це його перше квітування в моїй колекції. Він придбаний з частної колекції. Ось такий має квітонос. Я його планую переставити на вікно, там йому буде більше простору для квітоноса. І я сподіваюся, це допоможе наростити більшу кількість квіток. Поруч у мене орхідея від Соня, отримана в розмірі 1,7, це Кобріон Пілорік. Також він випустив квітонос, це перше квітування. Хотілося б, щоб це був метелик, ну подивимось. Ось такі цікаві круглі у нього листочки, досить коротенькі. Три вже нарощені у мене. Він в подвійному горщику, там все добре з коренями, він поливається у мене замочуванням, як і Діді. В цей раз я їх полила проливом, в квартирі прохолодно, ну, але наступний полив уже буде з добривами, і я буду замочувати. Поруч Сендрівер, також перше його квітування. Я вже бачила в оглядах, що ця квітка, ну, ось, любить рости в такому лежачому стані, і хоч вона у мене пересаджена, але все рівно, як бачимо, намагається прилягти відпочити. Я ось її влітку пересаджувала, заправляла корені, що росли зверху. Поруч із нею у мене бігліп метелик Velvet Prince, це буде його перше квітування. Хоча мені хотілося, щоб він наростив більший кущик, але він вирішив по-своєму. У мене ще є дубль, і він також має дзьобик квітоноса, але це вже орхідеї на стелажі. Продовжимо далі знайомство із орхідеями, які розміщаються на цій середній полиці. Це у мене голландський скульптор.
Як ви бачите, він деякий час ось такі прояви мені показував на листочках. Через те, можливо, що він був сухий, а потім я давала йому досить багато вологи. Але ось уже наступні верхні листочки не мають такої проблеми через те, що я його пересадила в горщик із мохом. Зараз він политий, і ця посадка йому подобається більше, ніж попередня. Тепер виходить, що він так не пересихає. Ну і розташований в подвійному горщику. В цьому році він випустив квітонос, хоча вдома він квітнув у мене в минулому році не дуже рясно. Було, здається, два квітоноси, але не набагато квітів. Це вже досить велика рослина, звісно, що вимагає вона більшого простору, але поки що вона буде перебувати на цій середній полиці, і коли вже орхідей буде трохи менше, я сподіваюся на це, то я зможу надати йому більше місця, можливо, на підвіконнику йому буде краще. Цю рослину я отримала нещодавно, це Балкіс. У мене була така рослина, але за літо розвалилася. Це малюк в розмірі 1,7. Він у мене не пересаджений, я його просто перевалила з його мохом в ось такий пластиковий стаканчик, додала живого моху і трохи кори. Як бачите, він з такими набряками до мене прийшов, жовтуватий такий. Я, правда, нічого не робила, просто поставила його на середню полицю. Я ось тут бачу, що він намагається ростити квітонос. Зовсім маленька квіточка. Ну, в ось такому сумному стані, але теж хоче квітнути. Ну, що поробиш, природа, як вона є, демонструє своє бажання жити, стверджувати про себе. Я Балкіс не зустрічала із мутацією метелика. Це, до речі, дуже красивий такий бігліп. Але все ж таки замовила дубль 2. Він і не метеличний красивий, але хотілося б все-таки метелика, буду його вмовляти, просити, щоб він саме заквіт метеликом. Ну, будемо спостерігати за ним.
Це у мене ще одна рослина від Сонія. Це Супермая. Я її купувала з рук, сподівалася, що заквітне вона метеликом. Але потім зрозуміла, чому господиня продавала, бо в цьому завозі жодна квітка не проквітла саме метеликом. Це стосується і мене. У мене вона квітувала два рази вже, і обидва рази були триліпсами. Ось. Ну, також очікую від неї квітування. Сподіваюся, що, можливо, втретє вона вже буде квітувати метеликом. Як говориться, надія помирає останньою, ну, будемо дивитися. Нижній листочок, ось вона так жовтить. Ну, мені здається, це в неї мода така. Я, здається, попередні рази, коли вона квітнула, <clears throat> також спостерігала таке явище. Вона тут у мене стоїть на цьому стелажі досить низько, я її не піднімаю, як інші квіти. Їй, я думаю, і так добре. Поруч із нею <clears throat> нещодавно отриманий підліток. Все-таки я намагаюся в свою колекцію придбати Тайсуко Анна. Це у мене вже, мабуть, третя спроба. Перший у мене помер, другий у мене заквітнув звичайним, і це третя спроба. Так, я цю орхідею не пересаджувала, вона ось має ростучі корені. Просто перекинула її в стаканчик, навіть отвори тут у мене є. Ну, як завжди. І орхідейка вирішила проквітнути. Буду її просити також, щоб вона мені дала метелика, хоча в мене ще є дубль. Ну, але б хотілося подивитися в своїй колекції цю красиву квітку, саме метелика від цієї ніжної рослини. На цій же полиці, це у мене, не знаю, який уже по рахунку, четвертий чи п'ятий спот Леопард. Давненько я його вже придбала, і він дуже повільно росте, він пересаджений, начебто і корені має. Таке в нього досить цікаве листя.
Або на таку філігранну квіточку метелика, або на триліпса. Не знаю, все очікую, коли він випусте квітонос. Ну от, всі орхідеї на цій другій полиці у мене із квітоносами. Один він, тільки росте в нього листочок. Наступна рослина – це ВТР у мене від Соня. Від цієї рослини у мене вирос ось такий кущик. Йому, мабуть, було мало світла, але я також думаю, що це, можливо, і дітка з точки росту, так як тут досить багато коріння від шиї. Але я не відділяла, не знаю, може, коли буде місце, я займуся цим. Мені хотілося на його квітоносі зробити діточку. Влітку я робила цей експеримент, здається, в липні місяці. І коли було досить тепло, то брунька набухла і з'явилися обриси саме діточки. І вже з настанням прохолоди ця діточка поступово почала перетворюватися у квітонос. Неймовірно, але це так. І на минулому тижні я обламала цей кінчик квітоноса просто рукою, ось так, як є, утворився такий якби пеньок обламаний. І обламування цього пеньочка спричинило, я так гадаю, це моя особиста думка, спричинило появу дзьобика квітоноса у цієї мультифлорної триліпсової рослинки. Так що від нього я також очікую квітування. Ще на цій полиці у мене ще один дубль метелика Сентрівер. Також він у мене, як бачите, в лежачому стані, і ось також він вирішив мене порадувати квітоносом. Також я пересаджувала, заправляла корені. Ось відсушує він старий листочок. Ну, ці листочки також, як бачите, намагаються прилягти і відпочити. Навіть пересаджуючи, я намагалася їх вирівняти, але щось у мене не дуже вдалося. І Ще один тут у мене це Green Dancer. Це такий красивий бантик жовтий. Але щось йому тут у мене не подобається. Він уже неодноразово намагався гноїти шию. Я її замазувала тапсіном, потім стрікар я дістала. Ну і третя обробка цього місця у мене була Максимом. Мені здається, що це більш вдала була спроба. Я ось тут бачу, що пробивається корінець. Він був замазаний Максимом, але я думаю, що він піде зростати. І з цього боку я також бачу, щось тут у мене набухає. Я сподіваюся, це не буде квітонос, це буде корінь, тому що куди їй квітнути, їй би окріпнути. Ну, а мені б, звісно, побільше коренів від шийки, і я б відчахнула ту нижню частину, яка, очевидно, розповсюджує інфекцію і не дає цій рослині нормально рости. Вже, мабуть, рік точно у мене він, але щойно пішов зріст, ця хвороба його атакує і не дає змоги розвинути більш масивне, потужне листя, ну і, звісно, заквітнути гарним квітоносом. Ну, ось такий огляд із моєї другої полиці. Підводимо підсумки, крім двох рослин Спот Леопард, який в такому гальмівному зростанні, і крім Green Dancer, всі рослини, яких ви бачите, навіть недавно очі придбані, Принц Вельвет і Тайсука Анна, і Бігліп Балкіс, вони всі на квітоносах. Звісно, що оця додаткова лампа на 40 Вт, мені здається, що вона є потужним поштовхом для появи квітоносів. Ну і ви бачите, що лампа навіть розташована навіть на такому невисокому стелажі, скажімо, на невисокій полиці стелажу, деякі рослинки, можливо, отримують багато освітлення, деякі листочки, я бачу, засвітлені, але нічого, зараз темна пора року, їм не вистачає світла, тепла, тим більше, що в мене прохолодно, зовсім інші справи будуть у літній період. Цю лампу ніхто взагалі вмикати не буде, тому що лампи гріються, і, можливо, це є одна із причин гибелі рослин, які я втратила влітку, можливо, від певного перегріву. Ну, але зараз осінь, тому ця лампа трошки буде додавати температури, зігрівати рослини. Я думаю, що для появи квітоносів потрібна була прохолода, а для їх росту більш тепла температура для появи бруньок квіткових буде в самий раз.